Буля, ти представляєш, розпаковка з Temu на п'ять тисяч гривень. О боже, це посилка, тут чотири кілограма двісті грам. Ну що, поїхали. Я пам'ятаю, що тут є, тому що я кожен день заходила і дивилась, де моя посилка. О, Буля! Це для тебе. Така бутилочка пива for my dog. Да? На, тримай. Пішла.
Так, це в нас камера. А, не знаю, наскільки вона класна. Тут пише, що якась H D якість, до Wi-Fi, аудіо можна і сохраняє в iCloud. В общем, отак вона виглядає.
О боже, тут стільки всього!
А, о, це костюм для мого хлопця. Такий, походу, маленький. Oh, shit. Нічого, завтра буде міряти. А штани. Блін, я на фотографіях дивилась, там такі товсті араби, і воно їм було нормально. Коротше, завтра буде міряти. Труси! <laughs> В общем, тут я заказала на Temu труси, як Victoria's Secret.
На
Temu п'ять штук, двісті з чимось гривень. А Victoria's Secret одні такі труси, а, скільки? Теж двісті з чимось, тільки одні. В общем, ну прикольно, по якості класно. Так, йдемо далі. О, далі мій топік. Вау! Вот такий от топ. Блін, ну мені кажеться, що має бути дуже стильно. Потім побачимо, коли я буду приміряти це все. Ну прям кайф. О! It's труси for my boyfriend. Є. Ого. Вау! Бля, круті. Круті такі, бачите? Їх тут в комплекті чотири штучки.
Це чехол на мій айфон. Так. Вау! Він прям дуже гарний, подивіться. Може, тобі тут ще якісь іграшки будуть, і ти дуже сильно помиляєшся, Булька. Тут же нічого для тебе немає. Ні, ну тут для тебе є кофточка і капчики. Чому ти не будеш дуже сильно рада, я думаю. Так. Це... А, це лосіни моїй мамі. Я собі такі були замовила вже. Вона теж собі такі захотіла.